Вітаю! Сьогодні, напередодні свята Геловін, хочу вам представити книгу Роджера Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Це роман, який написаний у стилі фентезі, його не можна просто читати, ним потрібно дихати, кожна його сторінка пахне осінніми дощами й опалим листям, древньою магією і не менш древніми страхами. Зрештою, це не звичайний роман, а радше жовтневий щоденник сторожового пса на ймення Нюх, який спільно зі своїм хазяїном Джеком, тим самим Різником, а також з іншими друзями і недругами та їхніми сумнозвісними господарями бере участь у Великій Грі, що відбувається місячної ночі на Геловін. І не дай Боже в цій грі програти, бо долі переможених не позаздриш. Книга видана у видавництві «Навчальна книга Богдан» у дві тисячі вісімнадцятому році. Послухайте, будь ласка, уривок. перше жовтня. Робив обхід. Те, що в колі, міняло форми, ставши зрештою привабливою, зовні й вельми дружньою настроєною собачкою. Надурити мене не вдалося, у коло я не вступив. Та й гаразд, імітувати запах воно ще не навчилось. «Добра спроба», – сказав я йому. «Ти ще дістанеш по заслузі, бовдуре», – відказало воно. Я пройшов повз різноманітні дзеркала, ті, що були у них ув'язнені, корчились, примовляючи щось нерозбірливе. Я вишкірився до них, і вони відсахнулися. Те, що в морській скрині, билося об стінки і сичало. Зачувши, як я нюхаю, воно зачмихало. Я загарчав. Воно знову засичало. Я рикнув, воно замовкнуло. Відтак я рушив на горище перевірити те, що в шафі. Коли я ввійшов, воно шкребло стінки, але стишилось, щойно я наблизився. «Як там справи всередині?» – запитав я. Було б значно ліпше, якби ж тільки вдалося декого переконати, щоб він повернув ключ своїми лапами. Для тебе, може, й ліпше. Хочеш, я знайду тобі багато чудових костомах, здоровезних, свіженьких, з м'ясцем, то там, то сям. Я щойно поїв, дякую. Чого ж ти бажаєш? Саме тепер нічого конкретного. Слухай, я хочу назовні. Назви свою ціну, за це й поговоримо. Колись ти матимеш таку нагоду. Не люблю чекати. Біда. Та пішов ти, псюро. Я несхвально поцокав язиком і забрався, коли воно вдалось, до грубішої лайки. Повернувшись униз, я проминув бібліотеку, понюхавши цвілі томи, а заразом і пахощі, прянощі, зілля й чимало інших цікавощів. А відтак вийшов у вітальню і просидів там решту дня, втупившись у вікно. Звісно, я пильнував, це ж моя робота.
друге жовтня. Минулої ночі ми ходили по корінь мандрагори на далеке поле, де хтось, не ми, убив був когось. Загорнувши корінь у шовк, господар одразу пішов із ним до своєї робітні. Я чув, як він добродушно кепкує з того, що в колі. Джек має довгий перелік інгредієнтів, і все треба робити чітко за розкладом. За вікнами, обережно зазираючи в них, скрадливо промайнула кішка на імення Сірохвістка. Зазвичай я майже нічого не маю проти котів. Цебто вони мені байдужі. Однак Сірохвістка належить шаленій Джил, яка мешкає за пагорбом ближче до міста. І, звісно, ця кішка саме шпигувала для своєї господарки. Я рикнув, даючи знати, що її викрито. «А ти щось раненько вартуєш, вірний нюх», – просичала вона. «А ти щось раненько шпигуєш, сіренька», – відповів я. Кожний робить своє. А вже ж. Отже, почалось. Так. Іде добре? Поки що, а у вас? Так само. Гадаю, найпростіше наразі просто питати навпростець. Але коти воліють тишком-нишком, додав я. Вона відкинула голову, підняла лапу і оглянула її. Таємне стеження багато в чому приємне. Для котів, зауважив я. І допомагає дещо виявити. Наприклад, до мене тут ще дехто був. Лишилися сліди. Тобі це відомо, вірний стороже? Ні, відказав я. І хто ж? Пугач ночовий, супутник Моріса і Маккеба. Я бачила, як він відлітав на світанку, залишивши по собі пір'їнку. На пір'їнці трохи мумієвого пилу. Щоби вас зурочити. Нащо ти це мені кажеш? Може, тому що я кішка, і мені тішить нагода надати тобі добру послугу, суто з примхи. Я заберу пір'їнку і підкину їм під вікно, сховавши в кущах. Учора після прогулянки я ще трохи блукав, зауважив я. Був біля вашого будинку за пагорбом. Бачив вапнюгу чорного змія, що живе в череві божевільного ченця Растова. Він терся об ваш одвірок, лишаючи луску. Он як? А нащо ти мені це кажеш? Я свої борги плачу. Між такими, як ми, боргів бути не повинно. Це між нами. Ти дивний пес, Нюху, ти дивна кішка, сірохвістко. Як зазначу, і має бути. На цьому вона зникла в тінях, як і мало бути. третє жовтня. Минулої ночі ми знову виходили, і господар полював. Він накинув плащ і сказав мені: «Нюху, апорт!» З того, як він це мовив, я зрозумів, що йому потрібен ніж. Я приніс його господареві, і ми пішли. Нам і пощастило, і ні. Себто він здобув потрібні інгредієнти, але мав чимало клопоту і витратив забагато часу. Під кінець нас помітили, я дав сигнал, і ми мусили втікати. Гналися з нами довго, аж доки я не відстав і не вгризнув переслідувача за ногу. Ми успішно втекли з інгредієнтами. Умиваючись по тому, Джек сказав, що я чудовий сторожовий пес. Я був дуже гордий.
Пізніше він випустив мене поблукати, я збігав до Растова, у нього не світилось, мабуть, пішов десь у справах. Залігши за кущем біля будинку шаленої Джил, я чув, як вона посміється всередині, говорячи до сірохвістки. Це вже повернулися. Мітла біля чорного входу була досі тепла. А що буде далі в цій історії і чим закінчиться геловінська гра, ви можете прочитати в книжці, яка буде вас чекати у відділі підліткового читання у бібліотеці на Шевченка. До зустрічі!